Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські пілоти на аеродромі Міллерово поскаржилися, що замерзають через низьку температуру повітря і попросили дрова для розтопки печей. Вже навіть є загиблі через переохолодження. От вам і еліта. Також загарбники попросили надати їм звичайний автомобільний акумулятор, як завжди Кремлю чхати, не тільки на військових, але й на місцевих жителів. Варто зазначити, що військове командування Р Ф вирішило покарати пілотів та скарги в мережі запропонували оптимальний варіант для зігрівання. Скигленнями російських загарбників поділився телеграм-канал Flight Remember, який веде колишній військовий льотчик, капітан Зе Ес і Р Ф Ілля Туманов. Окупанти заявили, що потребують якомога більшої кількості дров. Також пілоти попросили, щоб їм привезли звичайний автомобільний акумулятор. Це країна, яка лякає орешником весь світ. Через деякий час пост про прохання допомоги дровами видалили. Натомість автор написав, що пілоти отримали дрова, а разом з ними і покарання від начальства. Однак російські військові не засмутилися через догану, навпаки, зраділи, що тепер у них з'явився шанс не замерзнути. Водночас у мережі запропонували альтернативні варіанти для зігріву російських пілотів на аеродромі Міллерово. Українці запропонували відправити замерзлим окупантам дрони замість дров. Також користувачі соцмережі написали, що російських пілотів разом з їхніми літаками можна зігріти ракетами. Варто зазначити, що військовий аеродром Міллерово розташований у Ростовській області. На ньому дислокується тактична авіація російської окупаційної армії. Зокрема, винищувачі Су тридцять та Су тридцять чотири. Нагадаємо, вибухи прогреміли у Ростовській області Росії в районі аеродрому Міллерово, розташованого на північному заході від одноіменного міста в ніч на сьогодні, двадцять сьомого грудня. Це один із районів, звідки російська армія випускає по Україні ударні дрони. Також на цій базі могла бути певна кількість бойових літаків. Про це пише оглядач видання Forbes Девід Екс. Оглядач вважає, що мішенями могли бути кілька російських штурмовиків Су двадцять п'ять, які здійснювали планові бойові вильоти. У місті Міллерово ще є військова академія, яка теж могла стати ціллю для ураження. Конкретна ціль насправді не має значення, суть українських глибоких ударів не завжди полягає у простому знищенні окремих будівель чи одиниць техніки. За словами засновника української аналітичної групи Frontlines Insight з ніком Татарігамі, мета полягає в тому, щоб постійно збільшувати вартість війни для Росії, вселяючи страх, збільшуючи ризики та зриваючи операції, пише оглядача. За даними місцевих пабліків, нібито пошкоджено будівлю Міллеровського козачого професійного кадетського технікуму. Студентів евакуювали із гуртожитків. У той же час просто зараз продовжують гатити по столиці Р Ф. В Москві неспокійно лунають вибухи, план ковьор в усіх аеродромах. За даними телеграм-каналів, через детонацію невідомого предмету загорівся міст Іншими словами, і знову підірвали Новоарбатське місто. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа, рух паралізовано, підключився і партизанський рух облави, Крим горить, прикордоння горить, Патрушеву зараз ну дуже весело. Крім того, повна зупинка усіх теплоелектростанцій в Москві зараз тридцять чотири. Москва істерить та замерзають. Російські окупанти лякають весь цивільний світ, що він замерзне без їхнього газу. Водночас не так сталося, як країні терористці гадалося. Замерзає поки одна Росія. У мережі росіяни бідкаються через те, що їхнє життя нестерпне, як сумно, спойлер ні. Особливо критична ситуація в Сибірі, інформує двадцять четвертий канал. Там люди залишилися без води і тепла при мінус тридцять, мінус сорок градусах морозах. Вже відомо про першу жертву: жителя села Кузнєцово отруївся чадним газом, намагаючись зігрітися. Окрім того, є постраждалі у Хакасії. Росіяни настільки зневірилися у тому, що тепло завітає у їхні домівки, що приїхали в найближчий аеропорт грітися. Тим часом у місті Електросталь у Підмосков'ї замерзають десятки тисяч росіян. Без опалення залишилися щонайменше сорок тисяч громадян країни-терористки. Максимальна температура повітря в квартирах піднімається до плюс дванадцяти градусів. Це вже неабияке свято. Люди двадцять чотири на сім відправляють скарги представникам місцевої влади. Водночас їм, звичайно ж, байдуже. На арену випустили патріарха Кирила. Він розповів, як росіянам добре живеться, і закликав їх молитися за Путіна. Підмосков'я замерзає. Там через комунальний колапс уже близько десяти міст без опалення. Сильні морози привезли до зупинки котелення, розривів труб і потопів. Росіяни палять багаття, щоб зігрітися. Росіяни розігрівають їжу на свічках і живуть у квартирах з кригою. Скарги на крижані батареї надходять із інших регіонів Росії. Жителі країни записують відеозвернення до посадовців. За словами жителя Бібірево, немає ні світла, ні гарячої води, ні холодної води, ні опалення. Новини про комунальні колапси у різних містах Р Ф з'являються щодня. Уже п'ять днів у мене температура більше як вісім градусів не піднімається, сказала жителька Красноярська. Сильні морози, які прийшли в Росію кілька тижнів тому, практично паралізували Підмосков'я. Там через зношеність обладнання Ж К Г виходу виходять з ладу котельні, лопають труби, під'їзди наповнюються окропом і парою. У квартирах з'являється цвіль та крига. Схоже, тут усе сумніше, ніж думали. Тут крижані сталагміти. Весь кут льодишки по клінінгу вже почорніло. І що з цим робити, розповіла жителька Подольського. Місті Електросталь проживає близько сто сорок тисяч осіб з грудня минулого року. Щоб вижити, люди розігрівають їжу за допомогою свічок і гріються біля багаття у дворі. Це та країна, яка тішиться тим, що запускає Орешник на хвилиночку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.